Доброго дня! Сьогодні продовжуємо говорити про мобілізацію чоловіків, яким вже виповнилось 50 та більше років. В попередніх відео ми говорили про практику вручення повісток, направлення на ВЛК таких військовозобов'язаних. Сьогодні поговоримо про розшук зі сторони районного ТЦК за порушення правил військового обліку, про теоретичні засади та практику подання таких чоловіків в розшук та як наслідок ризики для них стосовно затримання зі сторони працівників поліції. В першу чергу варто нагадати, що ніяких нормативно-правових актів, які б регулювали специфіку мобілізації чоловіків, яким виповнилось вже більше 50 років, не передбачено. Тобто на рівні закону чоловіки віком 50 та більше років нічим не відрізняються від військовозобов'язаних віком від 25 до 50. Проте на практиці ситуація значним чином відрізняється. Причиною цьому є відповідно певні внутрішні документи від Міністерства оборони, а саме розпорядження, директиви, які надходять до районних ТЦК стосовно специфічних умов порядку мобілізації таких чоловіків. Ці специфічні умови мобілізації таких чоловіків полягають в порядку направлення їм повісток, виклику до районних ТЦК, направлень на проходження військово-лікарських комісій та як наслідок мобілізації на військову службу. В попередніх відео ми говорили, що на теперішній момент районні ТЦК вкрай рідких випадках формують та направляють повістки чоловікам, яким вже виповнилось 50 та більше років. А тих чоловіків, яких все-таки мобілізовують на військову службу, в абсолютній більшості випадків направляють до тилових частин або до бойових частин на тилові посади. Такі умови проходження служби в першу чергу пов'язані зі станом здоров'я, наявністю більшості військовозобов'язаних такого віку хронічних захворювань, ну і відповідно статистикою, що більшість все-таки чоловіків у віці 50 та більше років мають висновок ВЛК про часткову придатність до військової служби. Тому зараз велику кількість чоловіків, які все-таки перебувають на обліку військовозобов'язаних, цікавить питання, чи подає районний ТЦК відповідно в розшук за порушення правил військового обліку. З цього приводу варто сказати наступне, що хоч умови мобілізації є специфічними стосовно таких чоловіків, але правил військового обліку вони все рівно зобов'язані дотримуватись. Перелік цих правил військового обліку він вичерпний, він передбачений постановою Кабінету міністрів номер 1487. За вчинення будь-якого правопорушення, відповідно, районний ТЦК може кваліфікувати такі дії за статтею 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення і відповідно подавати порушника правил військового обліку в розшук з метою затримання, доставлення до ТЦК для складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення. Тому теоретично подання в розшук чоловіків, які вже досягли 50 років, цілком ймовірно. Проте на практиці таких випадків вкрай мало. Причиною цього є незначна кількість повісток, яку отримують чоловіки такого віку, невелика кількість військовозобов'язаних, які направляються на проходження військово-лікарської комісії, та невелика кількість фіксування зі сторони районних ТЦК порушень правил військового обліку стосовно таких чоловіків. Найпоширенішими причинами розшуку наразі може бути неявка за повістками, які надсилаються поштою. Також ми говорили про те, що в першу чергу зараз районні ТЦК надсилають повістки чоловікам віком 50 та більше років, тим, хто має досвід проходження військової служби, офіцерські звання чи, можливо, дефіцитні військово-облікові спеціальності. У разі надсилання таких повісток та неявки військовозобов'язаного до районного ТЦК, районний ТЦК може звернутися до органів поліції зі зверненням про необхідність здійснення виявлення та затримання порушника для складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення, тобто подати в цей так званий розшук. Наступною поширеною причиною є ненадання відомостей в ТЦК про зміну персональних даних. В першу чергу це стосується зміни фактичного місця проживання. Зараз через Резерв Плюс можна уточнити ці військово-облікові дані онлайн, не відвідуючи районний ТЦК. Можна змінити номер телефону, електронну пошту та фактичне місце проживання. У випадку, якщо військовозобов'язаний змінив місце проживання та не сповістив належним чином районний ТЦК про це, дане правопорушення може бути виявлене і як наслідок порушника подано в розшук для притягнення до адміністративної відповідальності. Третьою найпоширенішою причиною подання в розшук є взагалі не перебування на військовому обліку або відсутність військово-облікового документу. Доволі часто чоловіки віком 50 та більше років знімались з військового обліку з метою зміни реєстрації місця проживання або були обмежено придатними, і районний ТЦК знімав відповідно їх з військового обліку. І у визначені законом строки вони не поновились на такому військовому обліку. Звичайно, це є порушенням правил військового обліку. У разі виявлення такого порушення зі сторони районного ТЦК, такого чоловіка, звичайно, може бути подано в розшук за порушення правил військового обліку. Також останньою самою поширенішою причиною подання в розшук таких чоловіків є ігнорування направлення на проходження військово-лікарської комісії. Тут мова йде не про планове проходження ВЛК щорічно в період дії воєнного стану, а про ігнорування самого направлення, яке віддає районний ТЦК. Тобто бувають випадки, коли військовозобов'язаного викликають до ТЦК повісткою або затримують за порушення правил військового обліку на вулиці, доставляють до ТЦК, видають направлення на проходження військово-лікарської комісії, але таке направлення ігнорується, тобто військовозобов'язаний не проходить ВЛК комісію. В такому випадку, звичайно, представники ТЦК фіксують це порушення і також можуть звернутися до органів поліції з метою подання правопорушника у розшук. Які, відповідно, будуть наслідки, якщо все-таки чоловіка, який досяг 50 років, буде подано в розшук за порушення правил військового обліку? В першу чергу в електронному військово-обліковому документі повинна з'явитись відмітка у розшуку або порушення правил військового обліку. У разі перевірки військово-облікових документів зі сторони представників ТЦК чи поліції, відповідно, є підстави для здійснення затримання органами поліції та доставлення такого порушника до найближчого відділку ТЦК формально для складання протоколу про вчинення адміністративного правопорушення.
Зрозуміло, що після затримання, у разі перевірки військово-облікових даних, якщо військовозобов'язаний не має ніяких підстав для відстрочки від мобілізації, він може бути направлений на проходження військово-лікарської комісії. В разі визначення ступеню придатності у вигляді повної придатності чи часткової, військовозобов'язаного, незалежно від того, що він вже досяг 50 років, можуть мобілізувати на військову службу. Одночасно з цим, у разі дотримання строків накладення штрафу, це саме 3 місяці з моменту виявлення правопорушення, на такого порушника може бути накладений штраф за порушення правил військового обліку. Наразі розмір штрафу складає від 17 до 25,5 тисяч гривень. Якщо підсумувати всю інформацію надану, можна дійти висновку, що все-таки подання в розшук чоловіків, які досягли 50 років, можливе. Причиною цього є порушення зі сторони військовозобов'язаних правил військового обліку, які встановлені законодавством. Найпоширенішими порушеннями є неявка за повісткою, неперебування на військовому обліку або ігнорування направлення на ВЛК. Але все-таки кількість таких випадків вона значним чином менша, ніж розшуки чоловіків віком від 25 до 50 років. Така статистика пов'язана в першу чергу з меншою кількістю повісток, які надсилають районні ТЦК чоловікам, які досягли 50 років. У випадку ж все-таки подання в розшук існує ризик примусового затримання та доставлення військовозобов'язаного до районного ТЦК. Після доставлення до ТЦК може бути направлення на ВЛК та подальша мобілізація на військову службу. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання чи вам потрібна допомога стосовно військового обліку, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.